Всім вітання. Нам сьогодні попала в руки железяка, верніш узіл від железяки, яка може сама їздити. Значить, е- задумка її така, що вона не ремонтопригодна. Ну, ми не з тих людей, які привикли в це вірити. Ну і нам дали задачу розібрати е- з послідуючою зборкою і ремонтопригодністю, верніш справністю. Ну, вся фішка в тому, що це, наскільки я знаю, польська машина. Не будемо вдаватися в подробності. Є в неї можливість змазки. Ну, у нас не ті люди, які люблять слідити за чимось. Їздять до останнього. Значить, підшипники хороші, без люфта, но гудять. Бачимо, що заводську змазочку ніхто її ніколи не мастив. І фішка в тому, що вони, подшипники, закриті. Прикольно, скажи. На хіба? Не знаю. Підшипники закриті і масленка у нас є. Значить, в чому заключається загвоздка? В тому, що у нас тут все пресове йде. Тут немає ні шпонок, ні болтиків, нічого. Ну, ми умудрилися розібрати. Значить, маленька така похвала, то що зробили тут різьбу по заводу. І є можливість, ну, ми точнули болтик, двадцятку полтора, е, полторашку. Токарнули чого, тому що стандартна полторашка, двадцятка, тут люфтить. Ми, щоб перестрахуватися, щоб не витягнути різьбу, зробили її чуть-чуть плотнішу. І вона у нас вкручується без люфточка сюди. І ми спресували її. Це великий плюсик. Спасли крильчатку, стягнули. Ну і далі тут теж съёмником братися стрьомно, бо ну, воно тоненьке. Тут десь пів сантима толщина цієї стінки, стрьомно. Два болтика з, олені, з оленячої техніки. Ну і потихеньку стягнули її, стягнули, бо тут стоїть штопорок. Короче, і в море. Короче, тут ще у нас стоїть бочоночок. Ну, тут уже чого її розібрали, я не знаю, чи пустило, чи подшипники загуділи. Ну, можна було би, я сказав би, лишити його, бо він ще живенький. Ну, вибити його це вже пів, пів діла.
Ну, бачимо, що тут вже в подшипничках вода була, значить він пустив. Наше діло було розібрати, щоб воно ціле було. Ми це зробили. Що, допоки є вільна хвилинка, вільний день, я б сказав, вільний тиждень, взялись за те, щоб, ну, м'яко скажем, віддячити батькам за те, що весь час тягнули нас на своєму горбу, <clears throat> обділяли себе в свій час, коли вже нам було все дано, то прийшов час вертати долги. Ну, значить, ми вже трошечки підняли свій скіл за довгий час. І ми вже і сантехніки, ми вже і плиточники. Ой, що тільки не ми. Коротше, а, ну ще й електрики. Значить, значить що, перший ряд в помощь ідуть домкратики фрезерні. Ну і так. Робимо як можемо. Ну, получається, як получається. Рівно, рівно. Зато безплатно. Якось так. А так пихкає, бахкає. Трошечки зарані воно там, ну, чути як цьокає, но, но. Робить рівно, ну, на одному болту трошки її хитає. Ну, я думаю, більш чим робить рівно на ранніх. Так що якось так. І цікаве таке питання, ну, яке я піднімав раніше трошки у відосі. Всі віддають на сліпу І таке питання, чи я один? Ну, не бачив я ще когось, щоб хтось зробив насосик і віддав гарантію і добавив ще й роботу. Щоб чисто віддав, усе робить, чітко все. Ну, кому я, конечно, но я считаю, робить насосик вполне-вполне. Якось так. Провіряємо МТС, ЮМС, СМТ, Т сорок, Т двадцять п'ять, Д двісті шістдесят можна провірити, ЯМС можна провірити, шестерку, Тестик шестерку, ну, тридцять перший, само собой, СМД. Ну, короче, почти совкові пихунці можна всі провірити. Ну, Т сорок, само собой, цей. І до того знайшли блочок МТС двісті сорок п'ять. І зараз треба запчасті. В кого є толкателі. Толкателі і вдогонку, ну, вже в ідеалі, щоб було штанги. Не за всі гроші будемо клепати мотора. Ну, для того. А як так? Все, все. Та все, бо вона на одному болту і її вже, блядь, мотиляє трошки.
Привичні для нас інструменти. Ну, зробили все, підключили, розключили. Тут зробили, там повішали, там підключили, відрегулювали. Ну та й по всьому. Убирати ми не будемо. Ну і на цьому наші полномочия все. Можемо з уверенностью сказати, що Добі свободний. Угу. Якось так.